Який матеріал варто брати для каркасу автомийки самообслуговування? Оскільки постійна вода, постійно, скажімо, хтось користується лужними, хтось кислотними хіміями, це попадає на каркас. Компанія Premium Wash повністю цинкує виключно гарячим цинкуванням всі свої каркаси. Також наверху все забрендовано авіаплівка, яка витримує до 10 років, вона не вигорає, не відклеюється. Вище ви побачите нашу вивіску, яку ми завжди даруємо нашому клієнту. Вона з підсвіткою, відповідно лампи, на кожен пост стоять аварійні світла, плюс додаткове освітлення. Всі лампи захищені, мають вологе захищення, велику IP-захист. Всі решта аксесуари — це вже в нас нержавійка, ну і відповідно далі вже по обладнанню. Також хотів наголосити, що ні в якому разі не можна ставити каркаси виключно з чорного металу, просто пофарбовані. Якою би ви фарбою не наносили б на каркас, вона через 2 роки вам облізе. І як мінімум це буде неестетично виглядати, але і з часом це взагалі стане непридатний каркас, який вам прийдеться або демонтувати, або просто повністю переробляти. Це ще додаткові затрати. Краще зразу поставити каркас оцинкований, його можна завжди обшити іншими різними матеріалами, як композитом, так і нержавійкою. Ну, можна робити з нього будь-що, тільки головне основа — це каркас. Хотів би наголосити, от ззаді в мене каркас, ширина поста. Наша компанія найменше по ширині, яку робить, це 5 метрів. Тобто хіба що потрібно вам щось менше зробити. Менше 5 метрів ми, в принципі, не рекомендуємо взагалі. Відповідно, якщо хтось вам рекомендує менше 5 метрів, то це просто економія металу. Ми не економимо на своєму клієнту. Також мінімальна, скажімо так, глибина поста має бути не менше 6 метрів, рекомендована 7. І дуже важливо, як ви бачите на нашому об'єкті, ми робимо 2,5 метра перегородки. Чим більше перегородки, тим комфортніше мити сусіднім автомобілям. Ось це все, це набігає, скажімо, така затратна частина, на якій інші компанії намагаються зекономити. Ми стараємося навпаки зробити практично і зручно для нашого кінцевого споживача. І так, в комплектацію бази компанії Premium Wash входить металевий оцинкований каркас, його монтаж, перегородки під банер, все повністю оцинковане, банери, атіка рекламна по кругу, наша рекламна вивіска, яка освітлюється, повністю ледівське вологозахищене освітлення, дах, доставка і монтаж.